Сам, сам, Тіма, сам. Ліво, ліво, право. Ліво, ліво, право, вперед бий. Сам, сам, Тімка, вот так, музика, ще, ще. Сам, сам, сам пішли, дьорни його. Дьорни, три удари, три удари, ліво, ліво, право. О! Молодчинка, ліво, ліво, право туди. Тіма, не опускай голову вниз. Вот так, умница, ще, ще, ще на нього, так. Молодець, ще, ще. Молодчинка, пішов вперед. Давай, піддавлюй, піддавлюй, ліво, ліво, право бий. Молодець, давай, давай, давай.
О! По кутам!
Да. Ну, вона на рік старша, вона мала
Дивись, Сер, хто в тебе не відбоксирує, ми ті, що відбоксирували, ще раз їх пускаємо, і вони всі відбоксирують.
Добре.
О, да, да.
Молодець, Тіма, давай, давай, Тімка, дьорни, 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 провали. Дьорни зараз кажу.
Шоста.
Дьорни.
Зараз буде сьома. А ви?
Тимур, ближче ножками, дьорни. Раз, натяжка, раз, два. Серійно, три удари, раз, два, три. Три удари, Тіма, три. Знизу, знизу лови. Передня, передня, передня там. Передня ручка там, заважай, так. Отак, отак, заважай йому передню. Сам, сам, Тимур. Знизу. Отак, ще, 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 три удари, три, Тім. Три удари, швидко. Три, три, сам. Валя! Валя!
О! По кутам! Се, е, Серега, сядь, Сань, повернись. Що? Ну то ти став отак, і я знімаю це все. Насипай як не трошки. Бокал, право зустрінь. Бокал, право, ліво. Отак, і тебе треба справа. Не стій, сам іди.
Сам, сам, Тімка, сам.
Тройку, тройку, да, да, отак.
Оці пацани ще залишаються і ще будуть боксувати з ким.
Бокал, три удари.
З ким захочуть, поняв?
Ходиш.
Бийте.
До вечора.
Давай, давай, Тімка, сам, продовжуй. Три удари, Тіма, голова.
Індіо, хто не відбоксирував, до мене підходити, будете далі боксирувати.
Молодчинка, давай, три, три, Тіма, лівий, правий, лівий.
Ліво, право. Три, три удари, бокал.
Три удари, Тимур.
О, да, отак.
Давай, давай, концовка, Тім. Молодець, сам, сам, сам.
Оп! Потиснули ручку.